Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і популяризувати україномовний контент. Давайте подивимось, що хочуть нам сказати вищі сили за кінець війни в Україні. Ну, от взагалом, що нам хочуть сказати вищі сили за кінець війни в Україні? Що вони хочуть сказати? По-перше, дивіться, двійка кубків не погоджується, трійка жезлів, перспектива, щоб воно роз, роз, скажімо так, тягнулося. І карта мага. Карта маг можна навіть як вища сила, да? Тобто маг з е, тим, щоби війна продовжувалась, щоб у війни відкрилися ще дальніші перспективи, він не погоджується з тим. Вищі сили з цим не погоджуються. Тобто, що вони хочуть сказати? Що війна не буде довго тривати. Закриті шляхи того, що вищі сили не дають. Поясніть детально, чи війна буде закінчуватися поступово вже, війна йде на спад, давайте так спитаємо. Війна в Україні йде на спад, двійка мечів, королева кубків, п'ятірка пентаклів. Ну, дивіться, двійка мечів перевернута, це іде, бачите, якщо пряма, вона стріляє закритими очима, тобто сконцентрована, перевернута, вона не може стріляти, тобто не може рухатися далі. Тобто іде якби відрізання, відрізання або, скажімо так, немає цілі для того, щоби, для того, щоб не бажати полегшення. Зрозуміли, про що я говорю? Тобто, іншими словами, Ціль по продовженню тої кризи, її немає. Тобто вона поступово буде полегшуватися. П'ятірка пентаклів перевернута. Це говорить, що ми ось-ось, знаєте, от ось-ось почнемо піднімати голову. Поступово, знову ж таки, п'ятірка пентаклів – це от пік кризи перевернута, це вже якийсь просвіт іде. Якийсь просвіт. На щось нам відкриються очі. Ми якось це відчуємо, ми відчуємо це, скажімо так, інтуїтивно, ми відчуємо це за, за тим, що відбувається навколо нас. Зірка перевернута, зірка пряма – це далеко, перевернута, ну взагалі, це от, це от карта віртуала, да? Це карта е, медіа джерел, там, інтернет, наприклад. А це вже карта і реальності, більшої реальності. Королева жезлів. Тобто поступово от ми набуваємо сили, поступово піднімаємо голову. Ну і давайте подивимось, як буде, як, що нам вищі сили хочуть сказати за кінець війни в дві тисячі двадцять п'ятому календарному році. Що нам хочуть сказати вищі сили? Перевернута королева мечів. Королева мечів – це королева війни. Вона перевернута. Шістка кубків і диявол. Ну дивіться, карта диявола перевернута. Пряма прив'язка до пороків, прив'язка до ситуації, прив'язка до егрегору. Коли карта диявол перевернута, ці е, цепи, вони рвуться, рвуться. Шістка кубків пряма – це карта відчуття полегшення, це карта відчуття так, так хорошо, як було раніше, внаслідок того, що королева війни перевернута. Взагалі, що ще можна сказати? Знову ж таки, це буде просто як відчуття, що ми поступово відходимо від впливу диявола. Буде такі, от, знаєте, як моменти дежавю, що от так раніше було, от зараз я так себе почуваю, як було раніше до війни. Але ще повної, повного закінчення війни не буде. Королева мечів говорить, не буде.
Але буде вже на чуттєвому рівні легше, буде відчутно, як ми поступово відходимо від впливу диявола. Ну, ось так виходить в мене. Таке почуття може настати, ну, можливо, шість е, часових одиниць, шість місяців. Ось так. Буде, будемо через шість, от після, от дивіться, від, від'єднання від впливу диявола і шістка кубків. Приблизно отак от через шість місяців, протягом шести місяців. шість часових одиниць. Ну, бачите, і карта Ієрофанта пряма на дні колоди. Звісно, буде ще, знаєте, по перевернутій помірності, по колесу фортуни, ще буде ситуація туди-сюди коливатися. Колесо воно ж крутиться, воно нестабільно, воно не статично. І помірність, воно не продовжується так, як є. Воно також, ну, перевернута помірність, воно не міняється зі стабільності до нестабільності. Тобто ще будуть такі моменти, але вже якесь просвітлення, просвітлення ми відчуємо. По ітогу покажіть, будь ласка. Двійка пентаклів пряма, четвірка кубків перевернута і десятка пентаклів пряма. Ну, дивіться, знову ж таки буде ситуація стабілізувати стосовно об'єднання наших ресурсів. Як це розуміти, об'єднання ресурсів або зацікавленість стосовно повноресурсності? Це повертаються наші люди з-за кордону. Можливо, будуть повернуті е, якісь частини територій, можливо. Можливо, також е, будуть вирівнювати нам ситуацію стосовно допомоги. Але, бачите, десятка, десятка пентаклів все ж таки пряма. Об'єднання сімей, повернення людей, повернення якихось частин території, тобто буде йти тенденція до об'єднання, четвірка кубків пряма, ой, перевернута, вибачте, це об'єднання. Пряма від'єднання, не бажання, а перевернута об'єднання, зацікавленість. Ну, от якось так, такі от будуть тенденції. Ну, дивіться, таких карт страшних не випало.
Тільки от перевернутий диявол, коли ми намагаємося вийти з-під впливу диявола, і ми будемо відчувати, що нібито вже відійшло це, але ще може бути місцями якась підлість. Королева війни вже ослаблена, але вона може ще наносити удар в спину. Ну, ось так виходить в мене. Ну, знову ж таки, перевернута помірність. Будуть нам такі, лякати нас будуть ще, лякати будуть, будуть нам намагатися вибити відчуття заземлення з-під ніг. Буде вважатися, що ми не розуміємо, що відбувається взагалі, чорне чи біле, ніби немає почви з-під, ну, почві, почви під ногами немає. Ну, такі от відчуття, ну, не в тому плані, що ми будемо там, ну, скажімо так, нестабільно стояти на ногах, а в тому плані у нашому усвідомленні реальності. Ще будуть нас лякати, звісно, але вже тенденція має йти на покращення. Ну, ось так. Ось такий розклад в мене получився. Дякую за ваші лайки, коментарі та підписку. Також, може, у вас виникне якесь таке містичне питання в того, що, знаєте, оце пережовувати новини, хто там кому що сказав, хто куди поїхав, який результат. Ну, реально, давайте будемо занурюватися в таку в містичну Україну, в якусь таку езотеричну, те, що може нам, ну, те, що стабілізує наш емоційний стан, те, що дає нам надію, сподівання і віру в майбутнє. Ну ось так, дякую вам за увагу. Бережіть себе. До побачення.